Зараз згадаємо, що нас десять разів на день виганяють.
Якщо мене ще там виженуть, блін, я вже пошлю нафіг всіх. Скажу, що вибачте, до десятої години законом не забороняється. Я теж до як людей просто.
А я...
З одинадцяти років я граю.
Чекай, дай я скажу.
Кажи, кажи.
Я вчився на цимбалах, а потім перейшов на гітару, на блокфлейту. Так, це блокфлейта, а не сопілка, так що люблю путати цей інструмент музичний.
Основний, основна проблема в цьому всьому це мороз і плюс оці лю- люди ганяють деколи.
У погоді, так. Да.
Це дратує страшенно. І реально зараз влаштуватися на першому курсі нереально просто.
Ну що, реально, як
А талант є, а чому, і чому йому пропадати? Географ та
кібербезпека. <laughs> Да, да.
бути двом музикантам в одній купі це досить таке.
Та ні, ми ніколи не сваримося. Це...
Та є, ніколи не сваримось, собі, Ваня, не розказуй.
Ні, ну я не сварюся, я просто його трошки чмирю і все.
Е, та да, він так думає, що він мене чмирить, насправді я його. Не люблю одяг, це копійки, це капець.
Ну що, мені пригожується.
Ну да, на тролейбусі ж їздиш. Так що мені не треба.
Сім.
Ну, сто.
Ну сто три гривні. Плюс копійки мої.
Да. А, копійки ще порахуй.
Ні, копійки мої.
<laughs> Та там гривня буде якраз.
У мене нема копійок. Та чекай, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я роблю те, що хочу робити, я получаю задоволення, я зростаю у технічному плані, я розвиваюся і плюс ще заробляю бабло.
А в мене мрія взагалі бути музикантом взагалі по житті. Ну, як з дитинства, коротше, мріяв бути самою, типу, якоюсь рок-зіркою. Тепер трохи погляди помінялися, хочу хоча б робити якусь музику, яка б міняла погляди б людей.